Новий сезон у Вінницькому академічному музично-драматичному театрі імені Садовського розпочнуть виставою «Народний Малахій» за п'єсою Миколи Куліша. Вперше у Вінницькому театрі її презентували дві тисячі сімнадцятого року, розповідає керівниця літературно-драматургічної частини театру Світлана Фицайло. Після перерви у кілька років виставі вирішили дати нове життя, каже.
Куліш – це надзвичайно складна сама постать, і його твори, зокрема «Народний Малахій», це надзвичайно складна п'єса, яку важко читати, не те що ставити.
Головну роль Малахія у виставі грає народний артист України Валерій Прус.
Ой, ви божі раби!
Шкода, що немає булави.
Ой!
У виставі «Народний Малахій» оновлений акторський склад, говорить Світлана Фицайло, зокрема Євген Моргун. З дві тисячі десятого року і до повномасштабного російського вторгнення працював в Харківському державному театрі імені Шевченка. В театрі імені Садовського працює з грудня дві тисячі двадцять другого. Розповідає, «Народний Малахій» – це не перша його вистава у Вінницькому театрі. Про свою роль, каже, цікава та експресивна.
Ви витратили на написання двох прекрасних, кажу я вам, дуже серйозних проєктів два роки! Два. І що?
Не скажу, що дуже складна, бо е, тут можна погратися з формою. Це вистава, це п'єса, ну, Миколи Куліша. У Миколи Куліша п'єси завжди дуже трошки перебільшені. Тобто тут було б неправильно грати його дуже реалістично, навпаки, я додаю більше експресії.
Надія Кривцун, заслужена артистка України, у виставі «Народний Малахій» грає роль дружини головного героя. Робота, каже, далась важко.
Мовчала. І я, і вони мовчали, мов у рот води понабирали.
Цей жанр мені непростий. У нас в театрі нема такого жанру, як ця вистава, тому пробуємо, стараємося, щоб було і гумор, і правда. Моя героїня, в неї горе. І хочеться поплакати, хочеться пострадати і зіграти натуралізм. А режисер каже: ні-ні-ні, тут комедія, фарс. Тобто треба бути на межі комедії, на межі горя і разом з тим маніпулятивна моя героїня, тому що вона хоче залишити чоловіка будь-якими методами, і вона грає на публіку.
Прем'єра вистави «Народний Малахій» у театрі імені Садовського відбудеться чотирнадцятого вересня о вісімнадцятій годині. Вартість квитків від ста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.